Ось те, що називається виробників, ми нічого не мішаємо. Що це? Подивіться. Це після того перетопки воску. У мене остатки залишились вже, кінцевий результат. Ось дивіться тут воск. То дивіться. Що це? Ну це вже точно ж не віск. Подивіться, скільки його. На таку кількість, подивіться. Просто подивіться. І виробники будуть казати, що вони роблять хорошу вощину, чисту. Це, напевно, пасічники щось бадяжать. Напевно, я сидів і щось додавав сюди, да? Поки топив свою вощину. Ось, подивіться, на таку кількість. Дивіться, ось його, тут, грубо кажучи, воску трішечки, подивіться. Майже все, що під низом. Ось. Це ось такого мульча. Це ж не зрозуміло, що, подивіться, воно м'яке. Воно як пюре.